Жуль Верн. П'ятнадцятирічний капітан. Частина друга. Розділ десятий. Ярмарок. Все відбулося так стрімко, що ніхто не встиг зупинити Діка Сенда. Втім, одразу ж декілька туземців накинулися на юнака і вбили б його, якби не з'явився Негоро. Знаком португалець наказав відпустити Діка, підняти з землі і забрати труп Гарріса. Алвіш і Коїмбра вимагали негайної смерті Діка Сенда, але Негоро тихо сказав їм, що вони нічого не втратять, якщо трохи зачекають, і хавільдарам було наказано забрати юнака і не спускати з нього очей. Нарешті Дік Сенд побачив Негоро вперше відтоді, як маленький загін покинув узбережжя. Він знав, що цей негідник – єдиний винуватець катастрофи Пілігрима. Здавалося б, юний капітан мусив ненавидіти Негоро ще більше, аніж його спільника. Але після того, як Дік розібрався з американцем, він не вшанував Негоро жодним словом. Гарріс сказав, що місіс Уелдон та її син загинули. Тепер ніщо більше не цікавило Діка, навіть його власна доля. Хавільдари потягли його. Куди? Діку було байдуже. Його міцно зв'язали і посадовили до тісного сарая без вікон. Це була темниця, в якій Алвіш замикав рабів, засуджених до смерті за бунт або за інші провини. Тут Дік був відгороджений глухими стінами від усього світу, але він не жалкував про це. Він помстився за смерть тих, кого любив і кого тепер більше не було на світі. Яка б доля не очікувала на нього самого, він був готовий до всього. Легко здогадатися, чому Негоро завадив туземцям розправитися з Діком. Він хотів перед стратою жорстоко катувати юнака, до чого дикуни були такими здібними. П'ятнадцятирічний капітан був під владою суднового кока, тепер не вистачало тільки Геркулеса для того, щоб помста Негоро була повною. Через два дні, двадцять восьмого травня, відкрився ярмарок Лакані, на який з'їхалися работорговці з усіх факторій внутрішньої Африки та безліч туземців із сусідніх провінцій. Лакані – це не лише ринок невільників, на нього стікаються усі продукти із родючої африканської землі, а також люди, що її обробляють. З самого рання на широкому чітоке Казонде панувало буйне пожвавлення, яке важко описати. Чотири чи п'ять тисяч чоловік юрмилися на площі, якщо не вважати рабів Жозе Антоніо Алвіша, серед яких були Том і його товариші. Саме через те, що ці бідолахи – чужинці, вони без сумніву мусили викликати особливе зацікавлення серед работорговців. Алвіш був найважливішою персоною на ярмарку. Він ходив площею зі своїм другом Коїмбра і пропонував работорговцям безліч невільників для поповнення нових караванів. Серед покупців були метиси з Уджіджі, торгового міста, розташованого на озері Танганьїка, та декілька набагато багатших арабських купців.
Там було і безліч туземців – дітей, чоловіків та жінок, надзвичайно ревних торговок, які за своїми торгівельними здібностями могли б перевершити навіть торговок білої раси. Жоден ринок великого європейського міста, навіть в день щорічного ярмарку, не шумить і не хвилюється, не укладає таку кількість угод, як цей африканський базар. У цивілізованих народів необхідність продавати, напевно, переважає над прагненням купляти. Африканських же дикунів однаково збуджують і пропозиція, і попит. Для всіх туземців лакані – велике свято, заради якого вони вдягнули нехай не найкращий свій одяг, але точно найкращі свої прикраси. Шевелюри, розділені на чотири частини, укладено у вигляді подушечок або зав'язаних у вузол кіс, у формі гриба, або у вигляді ручки сковороди, прикрашені китицями з червоного пір'я, зачіски у формі кривих рогів, вкриті червоною глиною та маслом, копиці свого або накладного волосся, підтримувані шпильками та булавками із заліза або слонової кістки, а чепуруни в курчаву масу волосся втикнули ще й ніж для татуювання, а самі кучері прикрасили сафі, тобто скляними бусами, через що ті здавалися різнобарвною бісерною вишивкою. Такими були споруди, що найчастіше височили на чоловічих головах. Жінкам було притаманне розділяти волосся на маленькі чубчики розміром із вишню, на жмути та жгути, кінчики яких складалися в рельєфний малюнок на закручені коркотяги, що облямовували лице. Деякі простіші, а можливо більш гарні, відкидали волосся на спину на манер англійок, другі мали на лобі підстрижений чубчик, як у француженок, і майже всі рясно змащували волосся жирною глиною та блискучою червоною нколо, смолистим соком сандалового дерева. Здалека здавалося, неначе голови місцевих дженджиків вкрито черепицею. Не слід, однак, вважати, що святкове убрання обмежувалося тільки розкішною зачіскою. Для чого людині потрібні вуха, якщо не просовувати в них палички, вирізані з дорогоцінного дерева, мідні кільця з мереживною різьбою, ланцюжки з кукурудзяної соломи або, зрештою, маленькі порожнисті гарбузи замість табакерок, так, що мочки видовжуються під їхньою вагою і майже досягають плечей. Адже африканські дикуни не мають кишень, та й де б вони їх зробили? Саме тому їм треба якось і десь носити ножі, трубки та інші предмети повсякденного вжитку. Що стосується шиї, зап'ястків, литок та щиколоток, то з точки зору дикунів ці частини тіла самою природою призначено для мідних або бронзових обручів, рогових браслетів, прикрашених блискучими гудзиками, та намиста з червоних бус, само-само або талака, що було в той час дуже модним серед африканців. Обвішані цими сліпучими коштовностями, вдосталь виставленими на загальний огляд, місцеві багатії були схожими на ходячі діамантові табакерки. Окрім того, якщо природа наділила людей зубами, то хіба не для того, щоб вони виривали собі верхні та нижні різці або ж заточували їх подібно до гострих гачків, як у гримучих змій? А якщо природа дала їм нігті на пальцях, то хіба не для того, щоб відрощувати їх так, що стає майже неможливим користуватися руками? Так само людське тіло вкриває чорна або коричнева шкіра, звичайно для того, аби її прикрашати тембо, татуюванням, що зображає дерева, птахів, місяць, або розмальовували такими хвилястими лініями, в яких Лівінгстон помітив деяку схожість з малюнками стародавніх єгиптян. Це татуювання, що передавалося з покоління в покоління, зберігалося на шкірі за допомогою синюватої фарби, яку вводили в надрізи на тілі дітей. По ній одразу можна було дізнатися, до якого роду і до якого племені належить людина. А як інакше? Якщо ви не можете намалювати свій герб на дверцятах карети, доводиться гравірувати його на грудях. Ось яке важливе місце займали прикраси в африканській моді. Що стосується самого одягу, то у чоловіків він обмежувався фартухом до коліна зі шкіри антилопи або строкатою спідницею, сплетеної з трави. Одяг жінок також включав лише зелену спідницю, розшиту різнокольоровим шовком, бісером або черепашками каурі та поясом із намиста. Деякі жінки замість спідниці носили фартух із ламби, вельми цінної в Занзібарі тканини, сплетеної із трав та пофарбованої в синій, чорний та жовтий кольори. Втім, все вище зазначене притаманне лише туземцям із вищого світу. Інші – торговці та невільники – взагалі ходили майже голими. Жінки здебільшого виконували обов'язки носіїв та приходили на ярмарок із величезними кошиками за спиною, притримуючи їх за допомогою ременю на лобі. Обравши місце на площі, вони вивантажували свій товар і, поставивши порожні кошики, сідали в них навпочіпки. На ярмарку були удосталь представлено всі продукти цієї дивовижно родючої землі. Тут продавався рис, який приносить врожай сам сто, кукурудза, що родить тричі за вісім місяців і дає двісті зерен з кожного посіяного зерна, кунжут, перець з регіону Уруа, більш гострий за відомий каєнський, маніока, сорго, мускатні горіхи, сіль, пальмова олія. На площу зігнано сотні кіз, свиней, тонкорунних та курдючних овець, вочевидь привезених із татарського степу. Сюди ж принесли безліч живої та забитої птиці, а також рибу. Дуже вправно виліплені гончарні вироби привертали увагу своїм яскравим малюнком. Любителів випити спокушали напоями, назви яких верескливим голосом вигукували хлопчаки. Бананове вино, міцна настоянка помба, солодке пиво малофу, виготовлене з бананів, а також прозора суміш меду та води, зброджені за допомогою солоду.
Але ще більш мальовничим ринок Казонде видавався через тканини та слонову кістку, що тут продавали. Тканин тут були тисячі шукка, тобто сажнів, мерікані, небілений міткаль виробництва салемських фабрик з Массачусетса, канікі, блакитна бавовняна тканина шириною тридцять чотири дюйми, сохарі, щільна матерія в синю та білу клітинки з червоними берегами, підкресленими блакитною смужкою, а також дорога діула, зелений, червоний та жовтий суратський шовк, шматок розміром в три ярда коштує не менше семи доларів, а якщо він витканий золотом, то ціна сягає вісімдесяти доларів. Слонову кістку в Казонде доставляли з усіх факторій Центральної Африки, а звідси вона розходилася в Хартум, Занзібар, Наталь. Багато хто із купців займалися виключно цією галуззю африканської торгівлі. Скільки ще слонів потрібно вбити, щоб добути ті п'ятсот тисяч кілограмів слонової кістки, які щорічно вивозяться на європейські і, зокрема, на англійські ринки? Для того, щоб задовольнити потреби тільки однієї англійської промисловості, необхідно близько сорока тисяч щорічно. Тільки із західного берега Африки вивозять сто сорок тонн цього цінного товару. Середня вага пари слонових бивнів двадцять вісім фунтів. В тисяча вісімсот сімдесят четвертому році ціна на них сягала півтори тисячі франків. Однак бувають бивні, вага яких сягає сто шістдесят фунтів. І якраз на ринку Казонде поціновувачі могли б знайти чудову слонову кістку, щільну і напівпрозору, що легко піддається обробці, з тонким верхнім шаром коричневого відтінку, що зберігає білу серцевину, яка, на відміну від слонової кістки, що надходить з інших провінцій, не жовтіє з часом. Чим же розраховувалися між собою покупці та продавці після того, як уклали угоду, якими грошовими одиницями вони користувалися? Як відомо, для работорговців єдиною грошовою валютою були невільники. Туземцям грошима слугували скляні намистини, молочно-білі називалися качоколо, чорні – бубулу, а рожеві – сікундерече. Намисто з десятки рядів бісеру або хеті, що двічі обвивають шию, називається фундо і коштує досить дорого. Більш звична міра цього намиста – фразілаг, тобто сімдесят фунтів. Лівінгстон, Камерон та Стенлі, вирушаючи вглиб Африки, завжди стежили за тим, щоб у них було вдосталь такої монети. За відсутності скляних різнокольорових намистин на африканських ринках можна зустріти пісе, занзібарська монета вартістю чотири сантима та віунга, особливі черепашки, що зустрічаються на східному узбережжі. Для племен, у яких збереглося людожерство, доволі цінними були також людські зуби. На ярмарку можна було побачити намисто з людських зубів на шиї у будь-якого туземця, який, напевно, сам же і з'їв їхніх колишніх володарів. Щоправда, останнім часом такий вид грошей починає виходити з ужитку.
Так виглядав чіток під час ярмарку. До полудня навколишній запал неймовірно зріс і галас став нестерпним для вуха. Неможливо описати шаленство продавців, яким не вдавалося всучити свій товар, і гнів покупців, з яких вимагали занадто велику ціну. У цьому збудженому, верескливому натовпі раз у раз виникали бійки, і, властиво, ніхто не докоряв забіякам. Незабаром опівдні Алвіш наказав вивести на площу невільників, призначених для продажу. Натовп одразу збільшився майже на дві тисячі бідолах найрізноманітнішого віку, яких работорговець утримував у своїх бараках декілька місяців. Цей товар виглядав непогано. Тривалий відпочинок і достатня кількість їжі зробила невільників цілком підходящими для ярмарку. Однак новоприбулі шалено відрізнялися від них. Якби Алвіш протримав і цю партію один-два місяці в бараках, він, без сумніву, продав би її за більш високою ціною. Однак попит на невільників на східному узбережжі був таким величезним, що работорговець вирішив продати їх одразу. Це було великим нещастям для Тома та його трьох супутників. Хавільдари виштовхнули їх у стадо, що заповнило чіток. Всі четверо раніше були скутими ланцюгами, і їхні погляди красномовніші за будь-які слова відображали лють та обурення, що володіли ними. «Містера Діка тут немає», – одразу ж сказав Бат, оглянувши велику площу. «Звичайно», – відповів Актеон, – «його на продаж не виставиш, його уб'ють, якщо ще не вбили», – промовив Том. «А ми можемо сподіватися тільки на те, що який-небудь работорговець купить нас усіх разом. Якщо нас не розлучать, це хоча б трохи полегшить нашу долю». «Ех, знати, що ти далеко від мене гаруєш, як раб. Бідолашний мій старий батько», – riдаючи, вигукнув Бат. «Ні», – відповів Том, – «ні, вони не розлучать нас. Можливо, нам вдасться. Якби Геркулес був тут», – сказав Актеон. Однак від велетня не було жодної звістки. З тих пір, як він прислав Діку записку, нічого не було відомо ні про нього, ні про Дінго. Чи варто було заздрити його долі? О, так, безсумнівно, навіть якщо він загинув, йому не довелося носити рабський кайданок. Тим часом торг відкрився. Агенти Алвіша проводили площею групи невільників, чоловіків, жінок, дітей, абсолютно не турбуючись про те, що вони розлучають матерів з їхніми дитинчатами. Тільки так і можна назвати цих бідолашних, до яких ставились як до домашньої худоби. Тома та його товаришів теж водили від покупця до покупця. Агент, який йшов попереду, викрикував ціну, назначену Алвішем за всю групу. Купці, араби або метиси з центральних областей підходили та уважно оглядали товар. Вони не знаходили в ньому звичних ознак африканської раси, ознак, вже зниклих у цих американців у другому поколінні. Однак ці міцні розумні негри дуже мало схожі на чорношкірих з берегів Замбезі або Луалаби, мали в їхніх очах неабияку цінність. Перекупники обмацували їхні м'язи, оглядали їх з усіх боків, заглядали їм в рот, неначе менджун, що купує на ярмарку коней. Потому вони ж бурляли на дорогу палицю і змушували бігти за нею, щоб перевірити, чи здатен невільник швидко бігати. Так оглядали і перевіряли всіх невільників. Нікого не оминали ці випробування. Не слід вважати, що нещасні були байдужими до такого ставлення. Ні. Окрім дітей, які ще не розуміли, якого приниження вони зазнають, решті і чоловікам, і жінкам було дуже соромно. Окрім того, невільників при цьому обсипали лайкою та били. Напівтверезий Коїмбра та агенти Алвіша вкрай жорстоко поводилися з рабами, а нові господарі, які куплять їх за слонову кістку, коленкор або намисто, поводитимуться з ними не краще. Насильно розлучаючи чоловіка з дружиною, мати з дитиною, брата з сестрою, работорговці не дозволяли їм навіть попрощатися. Вони бачились востаннє на ярмарковій площі і розлучалися назавжди. Справа в тому, що інтереси цієї торгівлі вимагають відправлення рабів різної статі в різні місця. Зазвичай купці, які торгують невільниками чоловіками, жінок не купують. Через те, що на мусульманському сході поширене багатоженство, жінок відправляють головним чином до арабських країн та обмінюють їх там на слонову кістку. Невільники ж чоловіки використовуються на важких роботах і тому їх відсилають на ринки західного та східного узбереж, а звідти в іспанські колонії або в Маскат та на Мадагаскар. Це розставання супроводжується жахливими сценами, оскільки розлучені знають, що вони помруть, так більше і не побачивши один одного. На Тома та його супутників очікувало те саме, щоправда кажучи, це їх не лякало, для них було б навіть краще, якби їх вивезли в одну із рабовласницьких колоній, принаймні там у них з'явилася б примарна надія на звільнення. Якщо ж навпаки їх залишили б в будь-яких з областей Центральної Африки, їм годі було й мріяти про повернення на свободу. Сталося те, чого вони так бажали, сталося те, на що вони майже не могли сподіватися, їх продали одній людині. За цю партію з чотирьох негрів сперечалися багаті работорговці з Уджіджі. Жозе Антоніо Алвіш потирав руки. Ціна піднімалася, збиралися цілі натовпи, щоб подивитися на рабів, за яких пропонували небачені в Казонде гроші. Алвіш, звичайно, не розповідав, де він здобув їх, а Том та його товариші, які не знали місцевої говірки, не могли протестувати.
Їхнім господарем став заможний арабський купець, який мав намір за декілька днів відправити їх до озера Танганьїка, де в основному проходять каравани невільників, а звідти до Занзібарської факторії. Дійдуть вони живими крізь найнебезпечніші області Центральної Африки, адже вони мусили пройти півтори тисячі миль в неймовірно тяжких умовах місцинами, де не припинялися війни між царками різних племен і де клімат був убивчим. Чи вистачить на це сил у старого Тома? Чи він не витримає мук і помре дорогою, як нещасна Нен? Принаймні четверо друзів залишалися разом. Від усвідомлення цього навіть їхні кайдани неначе ставали легшими. Новий господар араб велів розмістити їх в окремому бараці. Він явно піклувався про товар, який обіцяв йому чималий бариш на ринках Занзібара. Тома, Бата, Остіна та Актіона негайно вивели з площі, і вони так і не дізналися, якою несподіванкою закінчився ярмарок в Казонде.